Три дні запеклих поєдинків. Цими вихідними спорткомплекс Академії ен еф ка «Ураган» став центром яскравих футбольних баталій. Тут провели одразу два турніри серії «JAKO IF Football Cup» серед гравців дві тисячі чотирнадцятого та дві тисячі шістнадцятого року народження. Ці змагання, розповідають організатори, стають все більш впізнаваними. І з кожним новим етапом до Франківська приїжджають усе більше команд-учасниць.
Приємно, що повертаються команди, тобто вони грали там старшими віковими категоріями, зараз приїхали знову молодшими віковими категоріями. Це говорить, свідчить про те, що ми дійсно стараємося проводити якісний продукт, якісний турнір, тому командам подобається. І це є твердження того, що вони приїжджають ще раз і ще раз. І хочу ще так похвалитися, вже до нас вже телефонують команди з Києва, які вже в нас були там в старшому вікових категоріях. Дзвонили з Києва, дзвонили вже з Харкова, що хочуть приїхати. Дуже приємно, що команди вже, наш турнір на слуху.
У віковій категорії дві тисячі чотирнадцятого року народження першість здобули юні вихованці еф ка «Вікторія» з Івано-Франківська, які у фіналі здолали ДЮФК «Ніка нуль п'ять Каскад» один нуль. І хоч на турнірі змагаються хлопці, капітан команди-переможниці Антоніна Веприк. Дівчинка зізнається, грати у такій компанії непросто.
Я дуже старалася, щоб наша команда зайняла перше місце. Мені сподобалося, ігроки були сильні, ми вигравали, намагалися виграти. Ну і старалися не пропускати голів. Я тепер капітан футбольної команди.
Чи додає тобі це відповідальності на полі?
Так, додає відповідальності на полі. Я намагаюся, щоб моя команда виграла, щоб вона займала перші місця на всяких турнірах.
Четверту сходинку у даній віковій категорії посіли гості з Буковини еф ка «Кіцмань», яким лише трохи не вистачило, щоб вибороти медалі турніру. Молодий клуб уже вдруге став учасником JAKO IF Football Cup і, як запевняє наставник юних футболістів, обов'язково завітають на нього ще не раз.
Турнір гарний, ми з задоволенням е, приїхали сюди, гарні команди. Нашу команду, якщо брати, ну, вчора непогано зіграли, сьогодні, ну, якщо брати в цілому, так. По п'ятибальні, то трієчку їм даємо. Організація гарна, гарні поля, ну, чому не їхати на такий турнір? З задоволенням будемо приїжджати до вас.
Паралельно відбувалися змагання і серед наймолодших футболістів. Тут першість вибороли гравці Академії ен еф ка «Ураган» дві тисячі шістнадцятого року народження. Звісно ж, за підтримки батьків, адже для багатьох це перші серйозні змагання. Вболівав за свого сина Луку у фіналі змагань гравець ен еф ка «Ураган» Михайло Грицина.
Враження тільки позитивні. Я рахую, що такі турніри вони мають бути частіше, бо змагальний процес він відрізняється набагато більше від тренувань, що діти здобувають якусь впевненість, більше розуміння тої гри, тактичної побудови, емоції ті. І, ну, тим паче, що команда, де грає син, зайняла перше місце, дуже задоволений. Рівень турніру доволі таки високий, багато різних команд, дуже багато талановитих дітей.
У цілому ж серія турніру «JAKO IF Football Cup» не завершується. Попереду традиційні футбольні баталії серед гравців дві тисячі дванадцятого та дві тисячі одинадцятого року народження. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.